Мілітарі-тактичний одяг військовий, 10 кг, ціна 3000 гривень. Далі йде така куртка. Розмір тут я не бачу. Така типу плащ. Наступні йдуть штани. Також розміру не бачу. Тут такий знизу йде такий замок. Далі йде курточка. Щось розмір тут не вказаний, не знаю. На замочку така вона йде зсередини. Тепленька. Далі йде блузка. Наступні тут камуфляжні штани. Розміру також тут не пише. Далі йдуть такі штани. Вони такі йдуть не промокаючі. Наступні такі з кишенями. Далі йдуть. Також розмір не знаю, не бачу, тут щось не на одному розміру. О, тут є блузка така, розмір 52 пише. Далі йдуть штани, розмір також я не бачу. Ну, думаю, це буде десь, напевне, L, XL. Далі йдуть штани М, вони йдуть такі спортивні, але вони йдуть воєнні. Наступна йде ось така блузка. Тут собі можна стягувати щось, чи що робити, не знаю, якийсь пасочок. Далі йде ось така курточка на замку з капюшоном, розмір 48. Розмір 48. І останнє залишилась ось така блузка. Розміру тут не бачу я. Нагадую, що ціна 3000 гривень за 10 кг військового одягу.